І чоловік останній раз приїхав до мене восьмого березня. Звідки він взяв? Ну, він такий <laughs> трішки божевільний в плані наших відносин. Я не знаю, де він знайшов квіти і привіз. У нього був поранений побратим в авто, але він привіз квіти мені, дитині, обійняв. Я кажу йому, просто вже у нас було півдвора розбито, але ціла була ще одна машина, була ціла, дві машини у нас було, одна ціла була. Я кажу, роздягайся просто у дворі, викидуй всі документи, викидуй все. Поїхали бігти хоч кудись, хоч як. І він так мене міцно-міцно обняв в тому бронежилеті і каже, а куди я поїду? У мене понад сто дітей. Дітей – це срочники, це діти, які прийняли присягу тільки у жовтні, а в лютому вже прийшла війна. Тобто це діти вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років хлопців. Ну, хлопці були просто, вони, я не знаю, вони дійсно їх називають сталеві герої, вони із сталі зроблені. десятого березня приїхав побратим ще з хлопцями, стоїть такий на дворі, суворий він такий, я виходжу, у мене серце, кажу, де мій, мій Олексій? Він каже, живий. І оце от є, є лист у мене, він передав лист з, ну, з своїми хлопцями. Оце вже він був на території Азовсталі, написав листа і передав побратимам. Це було все останнє, що <clears throat> могло бути. Прошлого року, в лютому, зателефонував хлопець, який був звільнений з колонії, там, де він, він сидів з Олексієм, і надав інформацію, де Льоша знаходиться, в яких умовах, в якому стані. Це Росія. Потім ще один був звільнений, теж підтвердив це. І от вже рік, коли були призупинені обміни, я нічого не знаю. Вся Україна встає в один час, і ми всі виходимо на акції, тобто всі родини військовополонених підіймаються і нагадують світу про те, що наші рідні досі там. Це важливо для того, щоб ми могли триматись, по-перше, і по-друге, щоб світ не забув їх, щоб нас почули і нам повернули наші хлопці. Бо це єдиний маріупольський гарнізон, який здавався в полон за наказом президента країни, за наказом головнокомандуючих. Полон був обіцяний їм на три-чотири місяці. На жаль, вже двадцять один місяць пекла такого, і в якому стані повертаються звідти хлопці, ви всі це бачите. І наша основна мета Кожну суботу або неділю ми виходимо е- <clears throat> просити тих, хто обіцяв, повернути наших рідних. Просто повернути, поки вони ще живі, бо вони в жахливих там умовах, в жахливих станах, вони отримують тортури постійні. Я розмовляла з звільненими хлопцями, які в останній раз вийшли з російських полонів. Їх наказують постійно. Постоянно вони проходять там такі тортури, що це неможливо ні з чим порівняти. І просто треба звільняти їх, витягувати, поки вони живі. І наша головна мета просто витягнути всіх наших хлопців з Маріупольського гарнізону. Але, на жаль, військова частина тридцять п'ятдесят сім і Азов, це, ну, вони, це одна частина Азов і тридцять п'ятдесят сім, а оттуда менше за все повертають військовополонених. Практично навіть взагалі оттуда не віддають полонених.